Чи не найпопулярнішим місцем на ярмарку була алея вареників. Від розмаїття улюблених страв, смачнющих ароматів, як говорять у народі, слинки текли. Вареники на різні смаки, різної форми, з безліччю начинок, які тільки можна, а інколи і не можна уявити, готували прилуцькі господині і вкотре довели: вміємо не тільки гарно працювати, а й смачно готувати. В святі вареників взяли участь навчальні заклади, заклади культури, освіти, медицини, комунальних підприємств. Незважаючи на неабияку зайнятість, готували смаколики до ярмарку дружньо, цілими колективами. Рецепти у кожного свої. Хтось секрети ніжного тіста отримав в спадщину від бабусі, хтось з власного досвіду знає, як здивувати гостей та родичів смачнющими варениками.
Сьогодні представлено до вашого е, споглядання шикарний ось цей багатющий стіл, на якому представлені вареники з різною начинкою, вареники зліплені різною заліпкою. Тут представлені і вареники класичні із е, з творогом, із капустою, із м'ясом, а також незвичні е, вареники із квасолею, з квасолею і маком. Далі двойняшки, ось як ми назвали їх, це здвоєні вареники. Вареники ось защіплені такою нетрадиційною цікавою защіпочкою.
Кожен колектив дивував не лише смачними стравами. Презентацію готували також на відмінно.
Українські вареники – то краса і сила. Гарних ми вареників сьогодні наварили. Вареники зі шкварками та ще й у сметані. Принесуть нагоду нам у житті та ще й в коханні.
Є вареники у хаті, в Україні все гаразд. Всі, всі щасливі і багаті, щедре сонце світить нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на нашому столі.
Працівники управління праці та соціального захисту населення знаються не лише на нормативних та законодавчих документах. Вареники готують такі, що найіменитіший шеф-повар позаздрить.
Дорогі прилучани, управління праці та соціального захисту населення Прилуцької міської ради вітає всіх з Воздвиженським ярмарком. Ми не тільки державні службовці, ми господині, ми, ми вміємо готувати вареники.
Працівники прилуцьких бібліотек – майстрині з великої літери, поетів-письменників цитують, вміють плести з соломи і, звичайно ж, неймовірно смачно готувати.
Вітаємо всіх прилучан з великим осіннім святом. Прилуцька міська бібліотека імені Забашти, дитяча бібліотека, бібліотеки філії бажають вам гарного настрою. Запрошують до нас на вареники. Вареники наготовані за старовинними рецептами, які можна Прочитати у наших книжках. Так що смакуйте, гуляйте і живіть щасливо і мирно.
Прилуцьке медичне училище вразило не лише смачно приготованими варениками, а й масовістю. На свято прийшли і учнівський, і педагогічний колектив.
Не проходьте, люди добрі, мимо нашого стола. Найсмачніша страва буде це у медпрацівника. У нас варенички незвичні, вітамінів цінний клад. Ой, смачні, та ще й корисні, як такий вам ось розклад. Все з города, все домашнє, натуральний в нас продукт. Без якихось консервантів, Ге Ме О і хімотрут. З бараболею і укропом, ще й з квашками самий раз. І з підсмаженою цибулею нагодуємо ми вас. Є з сиром, тож бокальці, щоб кістки були міцні. Шкіра, нігті й волосся для жіночої краси. Є з капустою для фігури, калорійність в них мала. Від поліпів і гастритів все лікує на раз-два. Тож, як схочете смачненьким підкріпитись для душі, для здоров'я корисненьким, знаєте, куди йти.
Народного колориту, святковості надавали учасникам свята вареників українські костюми, красиво сервіровані столи і, звичайно ж, завзяті музики.
Українські вареники то краса і сила. Їжте, гості, на здоров'я і живіть із миром. А чи свято, чи неділя, чи гарна родина, на столі стоїть макітра, поряд вся родина. Ой, гарних я вареників, куме, наварила, вареники із шкварками та ще й у сметані, додають нам сил в роботі і навіть у коханні. Вареники, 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 шанують і понині, вареники, вареники з черешнями, вареники з курицями, вареники з капустою, картоплею і сиром. Їжте, люди, на здоров'я і живіть із
Почесні гості Воздвиженського ярмарку прилуцькими варениками смакували з задоволенням. Гостинність – невід'ємна риса містян, і це було видно неозброєним оком. Колектив Прилуцького професійного ліцею, крім вареників, дивував справжнім шедевром кулінарії – красивим тортом. Витвір кулінарного мистецтва презентували міському голові Ользі Попенко. Алею вареників продовжила виставка краєзнавчого музею «Прилуки в часі». Гості ярмарку знайомилися з історією міста над Удаєм, славетними людьми Приудаївського краю. Біля пам'ятника Великого Кобзаря на почесних гостей чекала зустріч з українською народною піснею. Свої таланти дарували фольклорні ансамблі Прилук та гостей міста.